Про застосування щодо підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного Долотенка Вадима Олександровича дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів в межах строку досудового розслідування, який обчислювати з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, включно, без визначення розміру застави.
Чи оскаржувати вирок, вирішуватимуть з підозрюваним, каже адвокат Сергій Атопкін.
Рішення суду винесено згідно з законодавством на, на підставі тих документів, значить, які були подані прокуратурою. Чи е, е, правильні вони, чи ні, значить, вже будемо встановлювати під час розгляду справи в суді.
Чи будете оскаржувати рішення?
Е, е, поки що е, без, без будь-якої, скажімо так, інформації, це ми будемо радитися з моїм підзахисним.
Та він із таким рішенням, додає, незгодний.
Я вважаю, що досить було б, ну, либо цілодобовий домашній арешт із, е, ну, із певним, значить, засобом контролю, от, або, ну, або, ну, ну, скажімо так, застава. Все.
Це рішення нас цілком влаштовує. І ще одній особі оголошено про підозру. Там група осіб вчинила це хуліганство. Завтра буде вже призначено розгляд клопотання. Оголошено про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої. Там санкція, як я вже сказав, до п'яти років позбавлення волі. Разом з цим ця особа раніше не судима. І сто вісімдесят третя стаття Кримінального процесуального кодексу не дозволяє нам клопотати про обрання йому тримання під вартою. Максимум ми йому можемо просити до, цілодобовий домашній арешт, про що і звернуто до суду клопотання. Розгляд завтра на тринадцять тридцять. Крім того, ще от буквально перед засіданням було погоджено підозру іще третій особі, яка е, наносила тілесні ушкодження і брала участь в вчиненні хуліганських дій, так само за другою частиною статті двісті дев'яносто шостої.
Нагадаємо, третього вересня у Смілі виник конфлікт між колишнім військовослужбовцем Анатолієм Гончаренком та місцевим жителем Вадимом Долотенком. Останній наніс тілесні ушкодження Гончаренку. Після набуття розголосу історії у соцмережах в обласній прокуратурі розпочали досудове розслідування. Підозрюваного Вадима Долотенка затримали сьогодні зранку в одному із готелів на Черкащині. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Національної поліції в області Зоя Вовк. Порушені кримінальні провадження за чотирма статтями – хуліганство, вчинене групою осіб та вимагання. Крім того, у результаті слідства йому інкримінують незаконне зберігання зброї та наркотиків. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.